Доброго дня! Я щойно з медичної комісії, де стали відомі імена переможців проекту «Лелека прилетить». Зараз я вам все розповім. Я лікар, акушер-гінеколог, репродуктолог медичного центру «Мати та дитина» Микитюк Олександр Володимирович. Радий вітати вас у фінальному етапі проекту «Лелека прилетить». Наша команда отримала багато щирих та зворушливих історій. Ми вдячні кожній парі за вашу участь та довіру до нас.
Доброго дня! Рада вітати вас. Я лікар-репродуктолог Вацик Мирослава Михайлівна медичного центру «Мати та дитина». Сьогодні я вітаю вас у фіналі конкурсу «Лелека прилетить». Адже цей конкурс був створений для тих пар, хто мріє стати батьками та не може скористатися державними програмами.
Переможцями нашого проекту стали Ольга та Іван із міста Київ. Вітаємо вас від щирого серця. Ми щиро раді подарувати вам цей шанс отримати вагітність.
Я оголошу другого переможця, і ними стали Наталя і Євгеній з міста Миколаїв. Вітаю вас!
Зараз ми зателефонуємо переможниці, щоб повідомити їй цю радісну новину.
Алло?
Алло, доброго дня, Ольга.
Добрий день.
Мене звати Микитюк Олександр Володимирович, я лікар-акушер-гінеколог, репродуктолог медичного центру «Мати та дитина».
Дуже приємно.
Медична комісія озвучила ваше ім'я та вашого чоловіка Івана як переможців нинішнього проекту «Лелека прилетить», з чим я хочу вас привітати і запросити вас на консультацію для того, щоб ми з вами могли проговорити наші подальші дії та тактику. Питання консультації ми пізніше з вами зв'яжемось та обсудимо день та час зручний для обидвох.
Дуже дякую вам. Дякую.
Тому дуже хочу привітати з вас цією хорошою новиною. Постараємось дати, забезпечити вам майбутнє материнство і щоб ви стали щасливою мамою.
Дякую.
Так що до дзвіночка, до зустрічі, до зв'язку. Всього найкращого.
До зв'язку. Гарного дня.
До побачення.
До побачення.
Давайте нарешті повідомимо наших переможців з чудовою новиною.
Алло.
Наталя, доброго дня!
Доброго дня.
Це лікар Вацик Мирослава Михайлівна. Ми нещодавно з вами спілкувалися на консультації.
Так, так.
Сьогодні я дзвоню повідомити вам чудову новину, що ви стали переможцями конкурсу «Лелека прилетить», тому чекаємо вас з чоловіком в нашій клініці.
Дякую.
Будемо раді вам допомогти.
Дякую, дякую, дуже дякую всій клініці і вам. Дякую дуже за приємну новину.
Да. Да. Сподіваюся, що ми підняли вам сьогодні настрій і приходьте до нас.
Так, дуже.
Дуже дякую. Сподіваюся, що все в нас вийде так. Дякую дуже за те, що обрали.
Да, да, да. Приходіть, будь ласка, з наступаючими вас святами, хай новий рік буде легшим і хай подарує вам лелека те, за чим ви приходите до нас.
Дякую дуже.
Так.
Навзаєм теж тільки всього найкращого.
Дуже багато пар взяли участь у проєкті «Лелека прилетить». На жаль, не всі виграли, але для нас цінна кожна ваша історія. Для того, щоб підбадьорити вас, хочу повідомити про те, що кожна пара, яка брала участь у проєкті, отримає знижку п'ятнадцять тисяч гривень. До зустрічі у наших центрах або в наступних проєктах. Я всім вам бажаю, щоб ваші мрії стали реальністю.